Театр танцю «Pilobolus» привіз до Великої Британії свою славетну виставу «Shadowland» – «Земля тіней», де поєднуються елементи театру, танцю, цирку та музика. Група вперше привернула увагу після виступу на 79-й церемонії вручення нагород «Оскар» 2007 року. Тепер їхня аудиторія налічує вже понад мільйон людей по всьому світу.
The shadow technology, that technique, is something that everyone has played with since they were a child.
Ця техніка, техніка тіней, це те, в що ми всі бавилися, коли були малими.
So it seems kind of universally understood, and yet they're seeing a show that is new.
Вона є універсальною, загальнозрозумілою, і все ж шоу виглядає щораз несподіваним і новим.
They know this is not a story based on a folk tale.
Це не історія, заснована на казці, це те, що ми самі вигадали, так би мовити, з нуля.
This is something that we've invented from whole cloth, and we've been very lucky that we've toured around 6 years now, around mostly Europe, but now we're going to the Middle East, to the Far East, to South America.
І воно виявилось дуже вдалим. Ми об'їхали всю Європу, а тепер маємо намір поїхати на Близький Схід, Далекий Схід і до Америки.
London calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling.
I always explain the show as it's part theater, part live dance, it's part movie, it's cinematic, and it's magical.
Я завжди говорила, що це шоу – це частково театр, частково танець, частково кіно. Це шоу синематичне і магічне. Так, воно магічне.
It's magic. It's a magic show.
Це магічне шоу. Вистава йтиме в Лондоні до кінця березня.